Без будь-якого протистояння та політичних прапорів так в Івано-Франківську вшанували пам'ять тих людей, які полягли у Другій світовій війні. двадцять друге червня в Україні не лише день початку війни, а й день скорботи. В Івано-Франківську з самого ранку відбулися заходи біля вічного вогню, приспущені прапори з чорною стрічкою, хвилина мовчання і молитва. Представники влади, духовенства, ветерани та івано-франківці пом'янули пам'ять усіх загиблих.
Ви знаєте, у нас дещо війна сприймається занадто, занадто спрощено. Нам показували всякі там фантазії, а на самому ділі це кров, горе, це біль. Це величезна біль. Мені на війні, слава Богу, вдалося побувати тільки один день. Це було в Косово. І я бачу ту війну, і я собі тоді себе десь переносив у сорок перший рік, сорок другий рік. І крім того всього, в пам'яті ще розповіді батька, який теж був на фронті, який воював.
В цей день без жодної політики, чисто по-християнському годиться віддати належне, віддати шану, віддати пам'ять всім тим українцям, які загинули. Символічно на цьому кладов... на цьому меморіальному місці, символічно всім тим, хто загинув, кого ми не знаємо, де їхні могили. І військовим, і цивільним, і українцям, і неукраїнцям, всі, хто був християнами і потребує нашої уваги.